Привіт! В ефірі Юрій Мацько і ви слухаєте рубрику Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним? Минулого разу ми говорили, що таке розумний дім і з чого почати. А сьогодні про одну з найпомітніших і найприємніших фішок автоматизацію світла. Світло впливає не тільки на комфорт, але й на наш настрій, продуктивність і навіть сон. Розумне освітлення дозволяє налаштовувати його так, щоб воно працювало саме під ваш ритм життя. Що це означає на практиці? Лампи вмикаються автоматично, коли ви заходите в кімнату. Світло приглушується ввечері, щоб налаштувати мозок на відпочинок. Вранці освітлення поступово яскравішає, і ви прокидаєтесь без різких будильників. Щоб реалізувати це вдома, не потрібно складних ремонтів. Ось 5 рішень для автоматизації світла. Розумні лампи з підтримкою сценаріїв. Можна створити розклади, налаштувати кольори та яскравість. Датчики руху. Світло вмикається, коли ви заходите, і вимикається, коли виходите. Розумні вимикачі дозволяють керувати навіть звичайними лампами дистанційно. Голосове керування через Google асистент або Siri. сценарії: дім поза домом. Система сама вмикає чи вимикає світло, коли ви приходите або йдете. Перевага в тому, що ви економите електроенергію, підвищуєте комфорт і отримуєте приємну атмосферу в будь-який час доби. Цікаво, як прості пристрої перетворюють кімнату на розумний простір. Запрошую на сайт Радіо Радехів у авторській добірці найефективніші рішення для світла, а також записи усіх випусків програми Смарт-хатинка. Це був другий випуск рубрики Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним. У наступному поговоримо про безпеку від камер до сигналізації, які можна налаштувати навіть без допомоги майстра. З вами був Юрій Мацько. До зустрічі в ефірі.